Навіщо взагалі існує українська влада і чому донатити військовим це правильно? Я часто кажу, що це помилка донатити таким псевдоволонтерам, як Притула, Стерненко чи Лачен. І це правда. Через подібні фонди владі дуже зручно відмивати гроші з продажу наркотиків, органів чи будь-якої злочинної та незаконної діяльності. Так роблять у всьому світі. Це ні для кого не секрет, що основна причина створення будь-яких благодійних фондів – це легалізація того, що не можна легалізувати законно чи відкрито. Але чи погано взагалі донатити і яким боком тут взагалі держава? Я служив на строковій службі і можу сказати, що донати військовим потрібні і необхідні. Уявіть, що таке служити в українській армії за десять доларів на місяць. Звичайно, мені доводилося просити гроші у рідних та близьких, тому що десять доларів, які виділяла на мене держава, мені було мало. І зараз, коли мобілізованим пропонують брати бронежилети, каски та багато іншого за свої кошти при зарплаті двадцять-тридцять тисяч гривень, не донатити – це просто прирікати на смерть людей, яких українська влада вже насильно заганяє палками на війну. Але донатьте безпосередньо вашим близьким або родичам на карту, і тільки якщо впевнені, що їхня карта не в руках несумлінного командира. Буває, що солдат стає двохсотим, а командири ще деякий час отримують зарплату з його карти. А щодо держави, ви самі бачите, що влада на армію просто наплювала. Висрала якихось волонтерів-шахраїв, рекламує їх і ще й пропонує народу фінансувати армію за свій рахунок. Такого не повинно бути у нормальній країні та державі. Я вже чекаю, коли чиновники відкрито будуть говорити: так, у нас погана кріпацька країна, де ми вас тримаємо за рабів і змушуємо вас іти і вмирати за те, щоб ви всі залишилися рабами. І все одно ніхто не вийде і не буде протестувати. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.